Я спитав у чата GPT, які питання він би тобі задав. Чи були випадки, коли фанати дарували тобі щось таке, що хочеться або заховати, або закопати?
Якщо фанат дарує щось, ну це ж людина старалася. Можливо, у людини немає фінансової можливості подарувати щось таке, не знаю, дороге, а людина хоче зробити приємне. Тому для мене кожен подарунок це як скарб. І в мене є така от коробка, куди я складаю подарунки. Це малюнки, це якісь підробки з там, зроблені своїми руками, якісь лялечки.
Клас. Ручної роботи.
Для мене мені це береж, ну, таке душевне
Я навіть не знаю,
Ну,
тепло.
що має
приємно, да?
Дуже це.
бути, щоб закопати. От що?
Ну як? Я знаю, що є такі зірки, які дуже там коронують себе самі, і вони такі: "О, фу, це я не буду, це я не хочу брати".
Ну як це? Коронова.
Я вважаю, що треба мати повагу до своїх шанувальників.
Да.
Я з тобою погоджуюсь.
Чесно, да.